Рада я вас всіх вітати, всіх запрошую на свято. Скоро-скоро на поріг до нас прийде Новий рік. Ой, подивіться, хто це до нас завітав.
Я сніжиночка маленька, і пухнаста, і гарненька. Хочу я вас всіх, малята, запросити в ліс на свято.
Ну що, готові ви, малята? Вирушаємо на свято. Покрутись, покрутись і у лісі опинись. Розсипа зима сніжинки з новорічної торбинки. Всюди сніг на землю ліг. Скоро, скоро новий рік. В лісі зайченята нас чекають, радо своїх гостей зустрічають.
Ми не зайці, а артисти, дуже вправні танцюристи. І у цей святковий час затанцюємо для вас.
Пропоную й вам, малята, із зайцями танцювати.
Зайці люблять танцювати, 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 люблять бігати, стрибати і стрибати так. У бору ведмідь блукає, так блукає, так блукає, зайченяток він шукає і шукає так. А де мої зайченята? Нема, нема. А де мої зайченята? Ось!
Вам сподобалось, малята, із зайцями танцювати? Відправляємося далі, всіх звірят в лісу шукати. Люблять новорічне свято білочки і зайченята, і лисички, і вовки його святкують залюбки.
Стали думати звірята, як зустрінемо ми свято. Ось ялинка зелененька, дуже пишна і гарненька. Треба в лісі пошукати, чим ялинку прикрашати. Всі розбіглися звірята, щоб прикраси пошукати. Білка принесла горішки, а лисичка гриби й шишки. Приніс зайчик горобину, а вовки несуть калину. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. А зима подарувала звірятам зірочку на верхівку ялинки. Подивіться, яка краса! Ой, діти, тільки не вистачає на ялинці вогників. Давайте ми з вами подаруємо звірятам вогники на ялинку. А для цього потрібно поплескати в долоньки. Ось так. Ой, чомусь не засвітилася ялинка. Давайте спробуємо ще раз поплескати в долоньки. Всі разом. Один, два, три, плескаємо. Подивіться, малята, засвітилися вогники на ялинці. А тепер, звірята і малята, нумо біля ялинки танцювати.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм Пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Ось і скінчилось наше в лісі свято. А я вам в новому році хочу побажати добра, здоров'я, радощів, миру та добробуту. Веселих свят з Новим роком!